Юху! Наш сніжок не тане! Дуже красиво. Зараз йду розгрібати свою машину. Ти сидиш мені тут, сереш на дзеркало, да? Чому б тобі не піти до себе туди? О, молодець. Закрию, мабуть, щоб... Ой, їх тут закриєш. Коли вже моя поличка прийде. Я замовила поличку, от сюди поставлю. Отак. Це треба тільки кудись буде прибрати. Ой, в общем, це моя штучка для машини. Зараз буду сніг е, згрібати, бо вона там вся отак сплошний сугроб, а мені треба <clears throat> поїхати зараз до мами. У неї закінчилося пальне і треба каністру з пальним привезти, бо на заправці не було вчора і позавчора, а вона їздила на е, вже лампочці, яка горить, що треба заправитися. В надії, що зараз вона десь заправиться. І так ніде не могла заправитись. От, а зараз телефонує, каже, я вже не доїду. <laughs> А у Артема є каністра з пальним. Тож їду до, до нього, але спочатку треба відкопатися. Та-дан! Та-дан, та-дан! Да. Ну що ж, почали. Я навіть не знаю, <laughs> з якого боку починати. Ой, ну він такий порошистий. Ух! Зараз вся буду я теж в снігу. На вулиці десь мінус один, може, мінус два. А може і плюс взагалі, не знаю. Ні, мабуть, мінус. Бо сніг би танув. Чікс. Чікс. Треба ж не пошкрябатись. Упс. Мама, бачиш, що я роблю заради тебе? Але я знаю, що ти б теж це робила заради мене. Тож я не жаліюсь, я просто роблю. Треба було, треба було тільки перчаточку взяти якусь. Щось я забула, як воно. Їх. А совочок такий дуже зручний, я вам скажу. Нічим найгірший, чим ті, що для машини спеціально. Я не знаю, може в мене десь є, я ще його не відкопала. Треба пошукати десь в багажнику, мабуть. Повинен же ж бути, скоріш за все. Чікс.
Дивіться, як всередині зараз заведуся, щоб вона поки що грілась. Ой, буду далі розкапуватись. <laughs> Трошки розгріблась, доїхала до Артема, і він мене дорозгрібає. <laughs> Тепер дивіться, яка у нього мітьолка прикольна. У мене пальці відмерзли, поки я то все зняла, а тепер печуть от, от, от тут кінчики. Я вже й забула, як це. Ну нічого, зима, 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 щось ти ж зробиш. Звикаємо. <laughs> Пригадуємо, як воно. Зараз так красиво. Білий ще асфальт, поки сніг ще чистий. Не встигли його замарати. Дуже приємно так їдеш потихеньку, всі тихо їдуть, ніхто нікуди не поспішає. Всі такі ввічливі. <laughs> Клас. Майже вже приїхала, мама мене вже чекає, зараз будемо переливати пальне. Машуня вчора поїхала до Артема, бо зранку у них там багато було справ якихось по магазину поїх. І вона залишилась там, ну, щоб зранку одразу все там працювати. От, і не знаю, сьогодні приїде додому, чи там знову залишиться. Поки що вона теж сама не знає. Тож подивимось. Доїхала я до мами, і ми вирішили, що вона зараз поїде до заправки. Якщо вона десь стане, що не доїде, то потім тоді залью їй каністру, ту, що взяла. А якщо доїдемо до заправки, то менше мороки будемо. Нам, може, на заправці вже є пальне. Так що випускаю її, їду за нею.
Вчора у першому півфіналі чемпіонату світу Аргентина і Хорватія визначили сильнішого.
Ну, поки що їдемо. Сподіваюсь, доїдемо.
А сьогодні ми дізнаємося другого фіналіста – Франція чи Марокко.
Не хотілося б зараз возитися з каністрою, пальним, бо це дуже така грязна робота.
Чинні чемпіони світу проти першої команди з Африки, якій вдалося вийти в півфінал мундіалю.
Обов'язково хтось обільється і буде воняти пальним.
Марокканці здивували всіх ще на груповому етапі, обігравши Бельгію і вийшовши з першого місця.
Ми через це проходили, коли з Машею їхали з України і потім поверталися в Україну.
Вдруге здивували, коли пройшли Іспанію в серії пенальті, але гра проти Португалії довела, що все це
Немає пального <laughs> на заправці. Їдемо на наступну, чи що, не знаю. У мами ще тренування сьогодні через десять хвилин починається. Я думаю, що ми зараз все ж таки в спортзал до неї поїдемо, і там я її заправлю, а потім вже поїде вона на іншу заправку десь шукати. Да, повертає. Повертає до залу. Мама, як це оце ти так докаталася, а?
Так, це вообще, конечно. Вика, скорая помощь.
<laughs>
<laughs> Так, швидка допомога.
Да, о, лічка, яка в неї модна.
Та-да, бо ти ж пам'ятаєш, що там не- не- висовує.
Со шлангочкою. Да, фіг туди залізеш, там якийсь клапан стоїть.
Да. Ну все.
О, що, сумочку хочеш облити? <laughs> Тримає вона її. О.
Що це? Це ж не моя? Ні.
Ні, не твоя, це хтось буде їхати.
Так, ти тут не відкривала ще?
Ні, нічого не відкривала. Так, зачекай, може, хай він від'їде.
Хай.
Щас ще наїде на тебе. Ненароком. Ой, фу, як воно воняє.
Воняє, да, але ж.
О.
Але ж якби не ти, я б, бачиш, могла б опять вирішити, що риск дело благородное, да?
О.
Ні, надо отак, щоб хтось тримав руку.
Да. Так, ставлю сумочку сюди.
Сумочку туди став, да?
Головне не забути, що вона тут, мам.
Да, отак треба тримати.
Ой.
Ні, ні, вище, вище піднімай.
Отак.
Ні, ну,
Отак.
отак.
О, молодець.
Я знаю.
Жодного ляпу.
Я знаю.
Набита рука вже, да? Прийшла до дівчат на тренування. Заодно подивлюсь, що вони тут роблять. Щось відпрацьовують. А мама у цей час збирає волосся з, з ковру. Да, бо інакше ніяк, тільки руцями отак. Дивіться, яка милота. На краєчку палички сів і відпочиває. Шатається. Сьогодні вже наступний день. Вчора я приїхала додому. В принципі, нічого такого вже не було. Ми повечеряли і відпочивали. Зранку сьогодні Маша дуже рано встала, попросила мене розбудити її, бо везла Дашу, свою подружку, на видалення зубу мудрості. От, приїхали з Дашею, вони на дев'ять годин їхали ранку. Приїхали у Дашу така щека, бідна Даша, у неї там Не восьмий зуб, а дев'ятий. Уявляєте, у неї, ну, ще один додатковий зуб. Отам, де мудрості, і ще один. І їй видаляли одразу три. Оті два і знизу мудрості. Коротше, я не знаю, як вона це пережила. І не під загальним наркозом, а під е, місцевим. І там ще оці корні, все було там десь аж чуть ли не в голові. Не знаю, Маша, мабуть, знімала влог і більш е, це все детально розповість. А зараз я вам розкажу, е, давно хочу і все ніяк не доходять руки, про е, оці ганчірки, мочалки для кухні, які я покупала, купувала в Епіцентрі еко. І я вам обіцяла розказати, як вони мені. Давно не показувала вам свій акваріум. Тут все без змін, всі живі, все нормально. Мальки там плавають, їх шість штук. Ростуть. А, здох один. Блін! Тільки сказала, що все нормально. Йо-моє, давно нічого ніхто не помирав. Зараз буду доставати. А от і Маша повернулася.
Та
Була у Даші в гостях після цього всього. Як вона там?
нормально, ну, в неї сильно кровить. Досі її більше напрягає оцей вкус крові, аніж біль.
Фу, я.
Вона випила знеболювальні, ну, нормально.
Угу.
Лежить, трошки спить, трошки ходить і плюється. А так то потихоньку. Ну, у неї завтра буде найважчий стан, я думаю, все.
Угу.
Сьогодні вона ще під цими знеболювальними.
Ну да.
Зранку вона завтра проснеться. То важко. Ну нічого. Я сказала їй, щоб дзвонила, якщо що. Я прибіжу, може, щось їй принесу.
Так, ні, вже завтра вам розповім про ганчірки, бо зараз скоро вимкнуть світло, а мені треба приготувати вечерю встигнути. А на вечерю попросила Машу зайти в А Т Б, купити ГМОшну курку. Хоча тут і написано, що піклуюсь про майбутнє. Як це вони піклуються про майбутнє? Без антибіотиків і гормонів росту. А, може, вони мають на увагу, що вони в продукти вже не додають антибіотики і гормонів росту. Але коли вирощують курку, то точно додають. А, коротше, зараз поставлю скороварку, просто зварю з травами, ну, з приправами, зі спеціями. Дві упаковки, бо скінчилося м'ясо. Вчора дуже багато печінки я насмажила і зробила паштет.
Дуже смачний з грушею. М-м, він солодкий. Печінку брала індичу. Знов попалася вона мені. О, машину купила мандаринки, лимон, яйця я її попросила купити. І сир. Так, так, давайте приготуємо з вами отут швиденько за двадцять хвилин. Тут все робиться за двадцять хвилин. Натушила сьогодні капустки, дивіться, з бурячком. Чікс. Хотіла в духовці зробити, але ж в духовці буде годину робитися, ну, хвилин п'ятдесят. А тут за двадцять хвилин зробиться. Гарненько солимо. Отак. От, блін, вимкнули світло. Тільки що. А чо так рано? Через годину тільки повинні були вимкнути. Що тепер робити? Варити? Так, ні, все правильно, вимкнули світло в чотири години. А я щось думала, що в шість повинні вимкнути. Коротше, це я наплутала. А я думала зараз взагалі п'ять. Я щось сьогодні з часом... Так, засипала я італійські трави, сухий імбір, е, що там ще? Чорний перець, всього насипала, лаврушку кинула. І хай вона в мене дві годинки помаринується тут, якраз нормально. І потім включу о шостій, увімкнуть світло. І якраз буде вечеря вчасно у нас. Остатки сладкі.
Вибачте.
Артем вечеряє у себе в кімнаті. Ну, верніше, у мене в кімнаті. Я йому якісь коржики туди віднесла, які він приніс з собою. Сказав, нагрій мені їх. І я їх нагріла. Думаю, в нього буде печія після них, але то його проблеми. І взагалі то мої проблеми.
Да, бо буде Віка, у мене що-то болить.
Да. Да. Да, я його попередила, не вздумай навіть мені казати, що в тебе печія після оцього, що ти сказав, що ти будеш їсти.
Так, дуже смачного.
Рис, курка. Курка розвалюється просто, вона така ніжна-ніжна.
Да. Да.
М. Багато спецій там різних.
Що тобі подарувати на Новий рік?
М. Дуже складне запитання, дуже складне, бо я не знаю.
Давай думай, може, ти щось в квартиру хочеться?
Так, що треба думати. <laughs> Столешниця. Треба загальний, загальний подарунок замовити.
Я не на всіх.
Гроші, коротше, даріть. На ці гроші щось будемо робити.
Ні, мам, ну я ненавиджу дарувати гроші. Не проси мене це робити.
Добре. Пофарбуй кухню. <laughs> Це не, це не гроші. Це нормальний такий подарунок.
М? Так, пропоную, щоб ми з тобою створили одне для одної вішліст.
Угу. Це що таке?
Список того, що нам хочеться. І ми просто виберемо, що ми хочемо подарувати.
Угу.
Поняла?
Угу.
Це просто треба кудись зайти на, на якийсь вдохновляючий сайт чи в той самий Instagram, і там ти просто дивишся і зберігаєш собі фотки того, що тобі подобається.
Ясно, ну покажеш мені.
Тільки не шпалер на кухні.
Покажеш мені, <laughs> де ті сайти, де можна вдохновлятись.
Да.
Класний костюмчик. Я думала, він сірий, а він якийсь рожевий трошки, да?
Да, чуть-чуть есть такое.
Боже, ви подивіться на цю щасливу людину. <laughs> Щастя аж бризкає з вух.
Я кажу мамі, що вона від мене не скоро здихається. Точніше, вона мене не скоро здихається. Да. Ну, я зрозуміла, що мені для щасливого життя
Потрібна їжа.
просто потрібна е, стабільна їжа без того, щоб її готувати.
Угу.
Тоді в мене мета на життя. От коли мені буде десь тридцять п'ять,
А до тридцяти п'яти я тебе повинна годувати, да?
у мене... Я планую жити до тридцяти п'яти з тобою. Е, я маю знайти собі е,
Другу маму, яка буде готувати так, як ти любиш.
кухаря. Ні, кухаря, яка буде приходити і мені готувати там на кілька днів.
Вона повинна жити з вами.
Да. Да.
Угу.
Так.
Бо треба ж свіженьке.
І здорове.
Салатик. Як воно.
І здорове, щоб грамовку зберігала.
Да, да. <laughs>
Слухай, ти не хочеш со мною жити просто?
Поки що ти зі мною живеш.
Ну, в тридцять п'ять мої, я маю на увазі.
А подивимось, що на той момент у нас буде з мужиками. Ти знаєш, мій досвід життя з моєю мамою каже, що це дуже зручно.
Боже, а в мене будуть колись діти. М.
<laughs> Не вийде, да?
Вони не будуть їсти. Це стільки часу забирає, я не знаю, мамо.
Будуть, будуть, ти що?
Треба заробляти, щоб дійсно <clears throat> хтось жив у сусідній кімнаті. Не кімнаті, а квартирі бажано. І просто приходив, готував. <laughs> Ось до таких висновків ми прийшли з Машею. Будемо працювати над тим. До речі, звертайтесь, у мене сьогодні сім дівчат до мене звернулися за консультацією, і ми з ними вже почали працювати над їх проблемами, скажімо так, вирішувати. Вони мені описали про себе все, я там позадавала додаткові питання. От, і будемо складати скоро меню. Всі задоволені. Пишіть мені в інстаграмчик в особисті. Посилання є під відео.